Камера вже готова вже. Да, звісно, вже відео починається. Що, реально? А, да. <clears throat> Всім привіт! <clears throat> Це я, Пінгвін. Той самий. І як ви всі вже знаєте, ми почнемо відповідати питання. Де іменно відео називається. Так, приберіться. Ще почекай. Ну, коротше, так. Яке відео називається "Пінгвін відповідає на питання". О, да, вот таке от діло. Ло. Що ж, давайте приступимо, що ли. Вже якраз буду відповідати питання. Так, ну хоч набрало 26 підписників, но трохи може вистачити. Почнемо з самого-самого початку. Кстати, ще пролайкну, якщо що. Буває ж часто пролайкнути. <clears throat> Поїхали. Перше питання це: у вас є Nintendo Switch? Да звісно ж є, чи ж нема же ж. Так, далі. Коли у вас буде новий телефон? Ну, як, коли буде? Чим вам більше не подобається? Вот, це ж краще ж. Ми ж вже тільки що нового за вот, завели нового телефона, айфона. І, кстати, якщо ви не бачили серію Пінгвін і айфон, то ви можете зараз подивитись. Обов'язково не пропускайте. А, тобто можете подивитись, якщо що, він вже вийшов. Дальше. Можеш же ж сказати сміхалки, щоб зняти нових крюви? А, ну. Коротше то. І не знаю. Ну, я не можу нічого обіцяти, так що хай Марк сам вирішує з питанням сміхалки. Це ви будете задавати питання к усміхалки, а не до мене. Дальше. Так. Я хочу ще твої крюви. Ще нові круви? Так обов'язково ждіть. Вже воно буде в наступному року. Там більше будуть ігри, нові геймплеї. Ось, так що дальше. Ще. Наступне питання. Скільки ігор на Nintendo Switch? Скільки ігор? Ну тут трохи багато чого. Якщо ви не в курсі.
А ти часто думав, чи українські дубляжі зроблять різні дубляжі на українські дубляжі? Часто таке думав. Ось. Я б хотів, щоб вони зробили типу дубляж, ну, Смішарики початок на онлайні. Я часто шукав таке. Я дивився в новинах, там показували, що розказали, що будуть ще фільм «Смішарики початок» в українській мові. Ну, такі я б не знайшов таке, значить, це вони просто взяли і видаляли назавжди. Значить, його більше не буде. Наступне питання. У вас є Pro контролер для Nintendo Switch? Про контролера нема, так що не будемо звертати на увагу. Дальше. Пінгвін. Якщо ти станеш страшний, кого б ти налякав? Я можу кого завгодно лякати, аби вони злякались би. Окей, так. Оце ще. Як ти відносишся моряку Попая? Моряк Попай? Ну, пам'ятаю, я дивився в дитинстві. Колись в айсбергі ми сиділи без телевізора, але поки не розбився корабль і не рознесло всі предмети. Родичі принесли телевізор, включили, і там я перший побачив моряка Папая. І це дуже чудово. Ось. І, кстати, в 2010-му вони випустили тізера фільму про моряка Попая. «Моряк Попай в кіно», який мав вийти в 2006-му. Ну, производство хоч вийшло в 2010-му, а тізер вийшов у 2014-му. Але в 2016-му «Моряк Попай в кіно» так і не вийшов в прокат. І тепер це не слуху, ні духу. І, кстати, якщо хочете подивитись це, то є розкадровки. Хоч воно не в 3D, но ви можете все рівно подивитись. Він все рівно ну, завантажений в телеграм-каналі. Заходьте і подивіться, як про що почалось цей сюжет. Ось, дальше. Так, колись, Пінгвін, колись небудь пронканеш зайця?
Ах, колись немець пранкану зенця. Так так пранкану, що у нього даже нічого не останеться. Так, лади, дальше. Що ж таке буде дальше? Окей. Так. Пінгвін, у вас будуть ще ігрові серії, як тоді ви зробили Марк грає Mario Game Gallery? Колись будуть ще в наступному року. Ми потім зробимо ми ж зробимо голосування, які ми зможемо зняти ігрові серії. Виберете, зразу вже почнемо. Дальше. А ти знав, що вийде кіно Супер Маріо Галактика в 2026-му? Ну да, і ж мав вийти в 2026-му, а не 2025 року. Ось. Дальше. Пінгвін. А скажеш. А, ні, ще раз. Пінгвін, скажи, а Марк тут? У мене на нього є відповіді. Да, він тут уже. Ай, добре, давай відповім. Марк, ти зіграєш Crash in Time від Draft Me a Pixel Ксінь на Live Game стрім? Типу, будь ласка, поверни, прошу. Ще зніми стрім ретро ігор NES. Друзяки, якщо ви дуже хочете, щоб вийшла гра, щоб я її зіграв, то воно вийде у 2026-му. Наступним роком я обов'язково це зіграю. Обіцяю. Я обов'язково зіграю і ретро-ігри, і Crash in Time. Не терплячись побачити ту гру, якраз її скачаю на телефоні. Так що, ну, будемо далі продовжувати. Так. Все, повертайся питання к цьому. Так, окей. Ти як Даффі Дак. В смысле, як я Даффі Дак? Я не Даффі Дак. Я пінгвін. Нема, не Даффі Дак зовсім. Дальше. Коли новий сезон Пригоди України? Зараз вам що? Ви не дивилися що? Що? Ви що, не дивились новорічну серію Пригоди України в новорічний спецвипуск? Чи що? Там же сказали же ж, весною. Весною воно буде. Де? Дальше. Що краще? Nintendo DS або Nintendo 3DS?
Як сказати. 3DS, звісно ж. А де нові геймплеї WarioWare? Ну, геймплеї будуть. Обов'язково будуть. Треба лише терпіння. Ти хотів 3DS? Да, друзяки, я дуже хотів би 3DS. Наприклад, я хотів би купити новий Nintendo 3DS XL. Чудовий консоль на всьому білому світу. Дальше. Так, дальше, дальше. Пінгвін, а ти можеш пригласити Боузера Джуніора, Копа, Камек із СМЛ, вот це було реально камео. В смысле? Ви що, хочете, щоб я пригласив цих сюди? В канал МЮГ14? Ну ні, тушки. Шки. Нам і так вистачило Маріо та і Луїджі. Джі. Навіщо нам ще і Боузера і Джур? Тобто Боузера Джуніора і Купи і Камека. Достатньо же ж. Далі. Так, ще треба ставити лулу, так? Ти дивився канал СМТ? У нас Super Mario Maker і рубрика Луїджі. Ех, я дивився Кіан. Просто любив дивитись. Кожен день. Таке ж саме відео. Super Mario Maker, ну, дивився по першому, другому, ну це й у Маріо непогано виходить. Але трохи. Рубрика Луїджі, ну я дивився ж. Чекав, поки вийде, ну, про те, як Луїджі грає Super Mario Maker World Engine. Але так і його нема. І питання де? Неізвісно. Хто тобі подобається з Машинімо Маріо 64? Ну, це. Добре, добре, все, достатньо вже. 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 Щось відвліклися вже. Будуть мультяшні герої шостий сезон? Ні, не буде. Вже завершили. Достатньо вже цих сезонів. І так немає ідеї про нових серій. Дальше. Дальше, дальше. А ти б можеш зробити свій містер Біст як містер Пінгвін? А, ви мали разі, що я міг зробити містер Пінгвін як містер Біст? Ну, як сказати.
Над цим подумай якось. Якось подумаю. Це знову до тебе відповідь. Ех, добре. А де коміксний журнал РБО Марк зробиш? А, ні, спочатку перше. А де коміксний журнал РБО? Ну, коміксний журнал. У мене, ну, по-перше, в мене нема цілий листка, два великих листів для намалювання коміксного журнала. Марк, зробиш відео комікс? Ну і по-друге, і я не знаю. Цим теж, ну, теж подумаю. Якось типу так. Це все відповіді. Це все. Ах, так мало. Згоден. Лади, якщо сподобалось Q E I, то ждіть ще нові. Наступне буде вже в сміхалки. Напишіть в ньому коментарі. А поки що на цьому все. Не забудьте поставити лайк, підписатись, натиснути на дзвіночок, не пропускайте ще нові відео і Q. А якщо ви хочете дуже відповісти і отримати відповідь. Так що всім до побачення, зустрінемось в наступному відео. Все вийшло.